Вітаю, це новини про надра і з вами я, Ксенія Оринчак. Обговорюємо головні події тижня у добувній сфері. По фактам і трохи більше. Коротко, інформативно і тільки про ті новини, які не можна пропустити. Штучний інтелект допомагатиме видобувати корисні копалини в Америці. Канадська розвідувальна компанія Bedford Metals отримає дозвіл на розвідку уранового родовища Ubiquity Lake. Автономність руху вантажівок на шахтах набирає оберти. Саме зараз поставте лайк цьому випуску і обов'язково підпишіться на канал. Обидві кнопки знаходяться внизу під відео. Поїхали! Штучний інтелект допомагатиме видобувати корисні копалини в Америці. ю ес Critical Materials, приватна американська компанія з розвідки та розробки рідкоземельних мінералів, оголосила про підписання остаточної угоди з Ver ей ай, компанією, яка створює революційну платформу штучного інтелекту, що виявляє приховані родовища. Партнерство між ю ес Critical Materials та Ver ей ай у сфері геолорозвідки використовує найкращі у своєму класі технології для дослідження покритої місцевості, що значно підвищує ймовірність успіху у сто разів порівняно з галузевими стандартами. Завдяки технології пошуку корисних копалин на основі штучного інтелекту Ver ей ай ю ес Critical Materials має намір встановити нові галузеві стандарти для екологічно свідомої розвідки корисних копалин, надаючи унікальну можливість вивести на ринок рідкоземельні елементи в чистому вигляді, що є життєво важливим для переходу до зеленої енергетики. Тож нині платформа для розвідки корисних копалин з використанням ШІ починають отримувати визнання в гірничо-добувній галузі та великих ЗМІ. Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів також розглядає можливості видобутку корисних копалин за допомогою штучного інтелекту, щоб прискорити пошук критично важливих корисних копалин, необхідних для американської промисловості, споживчих потреб і для американських військових. А в світлі останніх подій це надзвичайно важлива тема. Канадська розвідувальна компанія Bedford Metals отримає дозвіл на розвідку уранового родовища Ubiquity Lake. Bedford Metals оголосила, що отримала необхідний дозвіл Міністерства охорони навколишнього середовища Канади на проведення геолорозвідувальних робіт у рамках уранового проєкту Ubiquity Lake в північному Саскачевані на період до кінця двадцять четвертого року. Раніше анонсована програма геолорозвідувальних робіт на ділянці Ubiquity Lake включатиме дослідження та картування історичних проявів і цільових зон, виявлених у ході послідовних геофізичних програм.
Ділянка буде досліджена за допомогою найсучасніших сцинтиляторів Е Р Е сто. Що це таке? В описі під відео буде. Пітер Борн, президент Бедфорд, підкреслив, що отримання дозволу на розвідку є важливим кроком вперед для проекту Ubiquity Lake. З цим дозволом розпочнуться польові роботи, будуть підтверджені перспективні об'єкти, виявлені під час попередніх досліджень. Тож, як бачимо, з кожним тижнем все більше і більше світових компаній отримують нові дозволи на розвідку і видобуток корисних копалин. Вкрай важливим елементом у цьому є дія, а саме початок видобування мінералів. Варто нагадати, що Україна також має чимало ділянок для започаткування нових видобувних процесів. Основне питання, яке треба вирішити, це повернення ліцензій, щоб відновити геолорозвідувальні роботи і, відповідно, збільшити видобувний потенціал країни. Я маю на увазі повернення ліцензій на геолорозвідку як окремого виду спецдозволу. І моє улюблене – автономність руху вантажівок на шахтах набирає оберти. Японська транснаціональна корпорація Komatsu, яка виробляє гірничодобувне обладнання, повідомляє про успішне використання самостійного пересування вантажівок на родовищах корисних копалин. І хочу сказати, що на родовищах компанії Ferrexpo я особисто бачила на власні очі ці автономні вантажівки. Це досить видовищно, адже вони величезні. Маючи у своєму автопарку більше ніж сімсот п'ятдесят автономних самоскидів, введених в експлуатацію по всьому світу, клієнти Komatsu перевезли понад десять мільярдів тонн матеріалів і продовжують перевищувати цей показник зі швидкістю понад шість мільйонів тонн на день. десять автономних вантажівок досягли позначки в сто тисяч годин автономної роботи. Кожна, що є першим досягненням у гірничодобувній галузі. Цінність, яку клієнти отримують від впровадження автономних технологій, відчутна з точки зору підвищення рівня безпеки, продуктивності та зниження витрат на кожній окремій шахті. Такий досвід був би дуже доречним на багатьох видобувних підприємствах України, особливо тих, які знаходяться неподалік лінії фронту. Застосування таких вантажівок є в Україні, але не у всіх компаніях, оскільки це досить дорога техніка. Так, звичайно, це економія на людському потенціалі, зважаючи на військові дії. Всім дякую за увагу. З вами була я, Ксенія Оринчак. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про застосування штучного інтелекту у видобувній галузі? Як ефективно вирішити питання ліцензії для родовищ в Україні саме на геолорозвідку? І де ви ще бачите застосування автономного руху техніки? Це були новини про надра. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші лайки та коментарі. Побачимось з вами, як завжди, за тиждень. На все добре!